Україна не погодиться ні на який компроміс, який визнає окуповані території російськими, заявив Зеленський. Нехай хоч усі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо, ми юридично їх не визнаємо, зазначив президент. Також він додав, що діалог з Москвою має відбуватися лише з позиції сили, адже будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Зеленський робить, робить абсолютно правильний акцент на тому, що будь-які поступки агресору – це не мир, а відсрочка нових трагедій. Діалог із Росією можливий лише з позиції сили, коли Україна та її союзники змусять Кремль, ну принаймні зрозуміти, що жодна агресія не залишиться без відповіді, а незаконні анексії без наслідків. Тверда позиція щодо невизнання окупованих територій є життєво важливою для України, адже визнання таких компромісів легітимізувало б російські злочини і важило б міжнародне право. А це стало б небезпечним прецедентом для світу, і наші партнери повинні усвідомити це. До речі, команда Зеленського працює над організацією зустрічі з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом, хоча конкретної дати поки немає. За словами Зеленського, до інавгурації відбулися попередні розмови щодо очікувань від Росії. Можливо, переговори відбудуться на початку лютого під час українського тижня у Вашингтоні.